Дітям потрібні садочки. Саме тому мами, тата й бабусі прийшли сказати про це чиновникам у понеділок, двадцять сьомого серпня, у приміщенні дитячого будинку «Берегиня», де відбулись громадські слухання з питання про перепрофілювання дитячого будинку «Берегиня» в дитячий дошкільний навчальний заклад. Начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван повідомила, що питання розглядалось протягом двох років. Його підтримали депутати міської ради, представники управління освіти та депутатська освітянська комісія.
двісті шістдесят вісім мешканців сказали, що їм потрібен дитячий садок, а не дитячий будинок.
Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що на дві тисячі дванадцятий рік з бюджету виділено майже вісімсот тисяч гривень на виконання будівельних робіт по перепрофілюванню. Пані Людмила каже, що до кінця року запрацюють дві групи з запланованих шести.
Не сформовані на сьогоднішній день ще такі е, дитячі групи. Тобто потреби в цьому ще гострої у батьків немає. Можливо, це пов'язано із таким перехідним періодом. Я переконана, що коли дійсно запрацює цей садочок і він буде готовий в повному обсязі прийняти дітей, то в нас запрацюють всі шість груп, на які розрахований цей дошкільний навчальний заклад.
Своєю чергою начальник служби у справах дітей Ірина Величко заспокоїла всіх присутніх і розповіла про долю п'ятнадцяти вихованців дитячого будинку «Берегиня». За словами пані Ірини, жодна дитина не обділена теплом. Їх взяли на виховання дві сім'ї та будинок сімейного типу. А чотирнадцятирічна Катя Злидар за власним бажанням вибрала навчання в Переяслівському ліцеї-інтернаті.
Значить, четверо дітей ми влаштували у новостворену прийомну сім'ю. Це Гири, проживають на Дзержинського, дев'яносто сім. Одну дитинку влаштували в дитячий будинок сімейного типу подружжя Соломах, всі знають цю сім'ю, одну дитину. Е, Ще одну дитину, саме першу Тамілу, ми влаштували теж прийомну сім'ю, е, там троє своїх дітей і Таміла четверта. Двоє діток ідуть е, під опіку до рідного дядька і будуть проживати в Баришівському районі в селі Бзів. Е, Потім е, Катя Злидар, вона за власним бажанням відмовилася йти в будь-яку сім'ю, доросла і вибрала форму навчання Переяславський ліцей-інтернат. Сама вибрала, тобто були її пропозиції, е, пропонували не одну сім'ю, вона вже доросла, в неї вже має, вона вже сформована в неї думка, вона вибрала таку форму вла- влаштування, і е, вона, от будемо так сказати, що одна єдина, яка не влаштована в сімейну форму навчання.
Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».